Якось здавав в оренду квартиру в ось цьому будинку. Це вулиця Приозерна, 10 чи 12, ну неважливо, але вона видова. Четвертий поверх і вид на озеро. І я ще бачив, вон там в куточку є балкон, зробили з панорамою. Тобто прибрали нижню цю плиту і зробили повністю панорамні вікна поставили. І там, по-моєму, поверх повище. Ну, коротше, коли є такі видові характеристики, квартири завжди дорожчі. Ну і сам район рахується дорожче. Ось це одна із причин, чому Оболонь це самий дорогий спальний район Києва. Тому що дуже багато води на Оболоні, озер, річка Дніпро, парк шикарний, там Оболонський остров. Ну і взагалі, ось, ну, даже взяти ось будиночок звичайний, да, старенький, скажімо так, і ось поряд озеро, і вид класний, і можна вийти, тут алейки поробили, можна вийти прогулятися, і влітку можна покупатися. Ось дивіться, вода, ну, якби нормальна, не брудна. Ось, ну, навіть просвіщається. Ну, от. Спокійно можна купатися, засмагати, відпочивати. Тому Оболонь самий класний район Києва.